Паління, за даними Міжнародної агенції досліджень раку, є причиною в 35% виникнення онкопатології. Тобто це один із самих таких агресивних, скажімо, факторів, які викликає онкопатологію.
У мене в руках коробочка з цигарками, які ми відбираємо людей. Близько 50 людей, які прийшли тут, всі взяли участь в цій акції. Оце одна з п'яти коробочок у мене в руках. Це все, звичайно, ми все будемо ламати і викидати.
Правда.